Доброго ранку, любі діти! Тема нашого сьогоднішнього заняття – складання описової розповіді за темою «Дикі тварини». Діти, а зараз скажіть, яких звірів ви знаєте? А чи можна звіром назвати кішку, корову, коня? Чому? Так, бо це свійські тварини. А яких тварин ми називаємо звірами? Звірами ми називаємо диких тварин. Дикі тварини живуть у лісі. Діти, чи доводилось вам бачити цих звірів? А зараз давайте спробуємо відгадати загадки. Під соснами, під ялинками лежить мішок з голками. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Руда з пухнастим хвостом живе в лісі під кущем. Довговухий пострибайчик, відгадайте, хто це? Так, зайчик. А яких ще лісових тварин ви знаєте? А зараз скажіть, як називається житло тварин? У лисиці нора, у вовка лігво, у білочки дупло, зайчик живе під кущиком, а ведмідь у барлозі. Назвіть дитинчат диких тварин. У білочки більченя, у вовка вовченя, у ведмедя ведмежа, у дикого кабана порося, у зайця зайченя, у лисиці лисеня. А зараз гра «Хто що їсть». Що їсть зайчик? Моркву. Що їсть кабан? Жолуді. А лось що любить? Сіно. Їжачок любить грибочки, яблука, а білочка горішки й шишки. А ведмедик що любить? Звичайно ж, мед та малину. За допомогою мнемотаблиці складіть, будь ласка, оповідання про дику тварину. За такою схемою, як називається тварина, який колір має, розмір, структуру хутра, які частини тіла є, де живе, чим живиться, що робить тварина в різні пори року. Послухайте, я зараз вам розкажу про лисичку.
Це лисичка. У неї колір хутра рудий, розмір невеликий. У неї є тулуб, голова, витягнута мордочка, вушки, як трикутнички, пухнастий великий хвіст, чотири лапи. Живе вона в норі. Їсть вона зайців любить, курочок любить, мишок. Вона взимку і влітку гуляє по лісу, спить у своїй норі. Діти, зробіть і ви описову розповідь про тварину, яка вам найбільше подобається. Розкажіть цю розповідь батькам. Діти, дикі тварини – персонажі багатьох українських народних казочок. Скажіть, в яких казочках є головними персонажами дикі звірі? Згадайте казочки та назвіть їх. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!